Водолаз Іван Білаш більше 10 років працює на міській рятувальній станції. Завжди на водохреща чергує на першому пляжі.
В цьому році більше людей купається. Я 10 років вже чергую, оце 10-й рік, то в цьому році дуже багато людей. Ми так думали, що люди, такий масовий наплив буде людей тільки до 8 години ранку, а потім люди почнуть по роботам розходитись. Ну, або люди без роботи сидять, або я не знаю.
Самі ж полтавці запевняють, що прийшли до ополонки, щоб оздоровитися і фізично, і духовно. Дехто зважився на такий крок вперше.
Враження передати важко. Готувався до цього кроку 5 років. Скажу, щоб відчути це, треба людині прийти окунутися в воду, але за умови, що буде Бог в серці, якщо буде віра у серці.
Перше. Дуже хорошо. Дуже адреналін аж зашкалює.
Традиційно 19 серпня у Ворсклу занурився і полтавський міський голова Олександр Мамай.
Тільки що їхав, згадував, то, мабуть, уже збився, чи це 27 років, чи це 28 років. Тобто я купався вчора, купався позавчора і буду купатися завтра. І, користуючись нагодою, закликаю всіх наших мешканців, всю територіальну громаду без виключення. І мій син купається, для того, щоб дійсно всі займались моржуванням, тому що моржування – це здоровий спосіб життя.
За народними віруваннями, коли священик опускає хрест у ополонку, з річки вистрибує нечиста сила і гуляє землею, допоки яка жінка не випере в річці білизну. Тому господині і не квапилися повертати нечисту силу у воду. Казали, хай вона загине від хрещенського морозу. Щоправда, цього року з морозами не пощастило.